В кожного різна щирість, зла і добра буває, в війнах або ж у мирі шкодить чи помагає. Щирість вона без масок, але є театральна, може бути без красок, сіра зовсім банальна. Може бути барвиста, може як пісня бути, в лікаря чи юриста, ліки або ж отрута. Щирість тверда основа дому або ж дороги, цінність щирого слова — це зрозуміти змога. Хто є твій друг, хто ворог, шлях з ким у тебе спільний, де діамант, де порох, хто чого раб, хто вільний. Щирість рідкісна гостя поміж людей в стосунках, з нею не так все просто, і фальш більш зручна в розрахунках.